Будівля Сумської адміністрації розвалюється. Уламки з усіх сторін падають на землю. Хто відповідальний за такий занедбаний стан центральної адміністративної будівлі, розкаже Альона Щербакова.
Будівля адміністрації, що на площі Незалежності у Сумах, розвалюється просто на очах. Шматки фасаду час від часу падають зверху. При цьому належної огорожі чи маркування зони небезпеки немає. Це шматок фасаду Сумської адміністрації. Він впав зверху і ось такий слід залишив на землі. А якщо б це була чиясь голова? Сьогодні тут працює бригада висотників, втім без захисних касок. Вони обстежують будівлю адміністрації, роблять технічну характеристику стану та визначають ступінь аварійності саме фасадної частини. Попередні висновки роблять уже сьогодні.
Оградить нужно, ну, ме- метров шесть минимум. Если есть возможность, то, наверное, весь газон. Потому что сыпется э, фактурный и штукатурный слой, и защитный там до три-четырех сантиметра толщиной. Это хоть даже он штукатурки, это килограмм пять-шесть может быть, отваливается кусок, и на карнизный пояс, вот этот видно, монолитный железобетонный, он падает и отлетает, смотря с какой высоты будет лететь.
Огородили адміністрацію тільки зі сторони входу. Задвірки та тротуар навколо будівлі, мабуть, не цікавлять відповідальних за технічний стан.
З тих сторін не падало.
А якщо комусь на голову впаде?
Не впаде.
Ви обіцяєте?
Обіцяю.
Сподіваємося, обіцянка чиновниці вбереже простих городян від падаючих частин фасаду. Альона Щербакова, Олександр Сокол, Олександр Сорбат. Новини С Т С.